І так, шановні пані та панове, всім привіт! Знаходимось ми на тому самому crimeland RP. Вся інформація буде в описі, а також по промокоду ви отримуєте халявних 50 тисяч баксів. І так, сьогодні хочеться трішки показати того самого додаткового заробітку. Дивіться, якого я апарата собі прикупив. Це такий павербанк, електричка. Ви спитаєте, де я заробив такі бабки? Ну, по-перше, вона недорога, а по-друге, на криптовалюті. Да, тут є криптовалюта. Прям є ціла біржа. Якщо ви зайдете в телефон, ви бачите, от в мене є QB, 2000 монет, які вже коштують 8967. Давайте її продамо, продати все. Підтвердити. І все, і нам впало на карман гуля грошей. Ви тут так само можете знайти якісь XRP, Dogecoin, ефір, ну і як же без біткоїна. І так, криптовалюту можна купляти як в самій приложухі, да, в телефоні, а також є ще один спосіб, зараз будемо розбиратись. Першим ділом вам потрібно добігти от сюди, в цю мерію. В мерії всередині є джоб-центр, який дає нам ту саму роботу. І так, добрий день. Ось до цієї жіночки люб'язно так підходите, шукаєте вакансії, і вам потрібно сміттяр. О, дивіться, вже зараз один працює. А, ну да, це ж я зараз працюю. Прокласти маршрут <laughs> і біжимо. Нам карта показує трішечки вниз їхати до ось цього от депо. Приїхавши на місце, ви бачите там зверху той дядько. Перший раз, коли я сюди приїхав, я щось його не помітив, де він знаходиться. Закриваєте тачечку і біжите, що цей дядько вам зараз каже. Поговоріть з мусорщиком. Ну, коротше, тут берете запитати маршрут, і він вам дає ключі від автомобіля, знімає 250 баксів, ну і все, ви собі сідаєте і починаєте потрішку працювати. Я думаю, кожний вже задався собі питанням, а чому ж ми влаштовуємось на той самий мусоровоз і до чого тут взагалі та криптовалюта? Є один нюанс, деякі люди тут в штаті зовсім забувають, що в них валяється там на столах, на флешках і так далі, і вони просто можуть його і викинути. Так, підходите, так, це не цей контейнер. Так, а де тут сміття, якби? Все, трішки там щось пальчиками перебираємо, беремо якийсь пакетик, грузимо його. Таких пакетиків в нас ще 4. І так, на цій точці є один криптостік. Це бінго. Нам додали один криптостік, це дуже чудово. Чому хтось купував би гроші, які не існують? Скільки б він міг містити? Цікаво, зараз будемо ще один знайдемо або декілька і спробуємо їх перевести в гроші. І так ось у нас наступний сміттєвий бак. До речі, не повторюйте помилку, тому що колись я під'їхав ось так далі. Ви підбігаєте до цього контейнера, берете сміття, копаєтесь там, риєтесь. І коли дуже далеко стоїть ваша автівка, ви не зможете загрузити. Тобто, якщо ось так буде далеко стояти автівка, я думаю, не варік буде завантажити то сміття. А ну, підійдемо. Бачите, закривається Вася. Хтось сидить в салоні і клацає, жартує з мене.
Бачите, що робиться? Що потрібно зробити? Потрібно просто трішечки назад від'їхати. Я думав, що це якийсь баг, але ну це ж не баг. Це трішки треба ближче під'їжджати. О, бачите, і все чудово виходить. Опа, в нас ще одна криптофлешка. І так, ми закінчили працювати, повернутись потрібно в депо. В нас було приблизно 5 точок. З 5 точок ми достали тільки 2 криптофлешки. Так, ну все, роботку ми закінчили. Можна тепер казати шефу, що ми прибрали все сміття в місті. Само ранесечка. Так, отримати зарплату, і він нам дав 2100 баксів. Плюс 250 депозит, який ми давали раніше. Так, і тепер починається найцікавіше. Тепер нам потрібно їхати. Ой, я вам тут не скажу, куди точно. Зараз я приїду і вам точно скажу, тому що мітки на карті немає. І так, мітку я собі поставив, десь воно знаходиться ось тут. Це квадрат 9340, десь воно ось тут буде. Так, тут нікого немає, мітки немає. Ось він, цей будинок, ви заходите. Тут десь собака, до речі, бігає. Ось тут навіть є значок, там остерігайтесь собаки. Так, заходите в цей будинок, і ось тут знаходяться в нас комп'ютери. Дуже прикольна комнатка, вообще мені дуже сподобалось. Там один дядько ще є, не буду до нього підходити. Підходите і бачите комп'ютер. Натисніть Є, щоб Enter, да, USB. Коротше, єдиний момент, потрібно заходити на fivem тільки з англійською розкладкою. Якщо зайдете на інші якісь, у вас нічого не вийде. І так, ми вставляємо USB стік і шукаємо ось тут нашу комбінацію з стрілочками, а інший WASD, але я зайшов не з тої розкладки і воно в мене не працює.
A few moments later.
Так, ну що, ми перезайшли, все налаштовано, все good. Ну, я надіюсь, що все получиться. В нас два криптостіка є. До речі, якщо якась виникає помилка, криптостік вилучається і комп'ютер цей перезавантажується. Так, два, де воно є? Ага, ось тут є ця сторона, і вже ця працює, все добре. І тут ми ось знайшли цифри. Так, нам нарахувало 2 кюбіта. 2 кюбіта, це зараз подивимося по курсу, який. По 3000 баксів за один кюбіт. Тобто нам вже нарахувало 7000 за один криптостік. Ну давайте ще один зробимо. Так, 2, так, де воно? А от є. Дуже воно рябить в очах, але потрібно швидко роздуплятись, де воно знаходиться, бо час іде, ага, ось теж є. Так, і що нам нарахувало? Ще 1,4.
Це ще 3000. Трішки воно зараз подумає, може, воно не так швидко нараховує ту криптовалюту, потрібно декілька разів дивитись. І так, грубо кажучи, ми нормально так заробили тих грошей. 2000 від самого сміттяра. Ну і ще ми біля десятки ми заробили на криптовалюті, да? Дали нам той к'юбіт. Коротше, спосіб робочий, хто хоче заробити трішки грошенят, я думаю, після цього відоса появляться в нас на вулицях дуже багато тих сміттярів, які захотять трішечки стати великими криптовалютчиками. І так, кому був корисний відосик, протисніть, будь ласка, вподобайку, напишіть якийсь коментар. А також не забуваємо підписуватись на канал. Все, всім фарту, якщо що, побачимось на сервачку. І так, до речі, воно в мене обновило і на рахунку 11 900. Це з двох криптофлешок.